Сьогодні граємо зі словами. Називай, хто це? Хлопчик, а це? Дівчинка. Це що? Сонечко. Хлопчик, дівчинка, сонечко. Ці слова можна не називати, а вказувати на них. Замість слова хлопчик можна сказати це він. Дівчинка це вона. А замість слова сонечко це воно. Продовжуємо замінювати слова. Вовк це він. Телефон він. М'яч він. Вишня вона. Тарілка вона. Лисичка вона. Яблуко воно. Серце воно. Печиво воно. Зараз будуть з'являтися різні картинки, і всі вони твої. Ти так і кажи. Хлопчик, він мій. Дівчинка, вона моя. Сонечко, воно моє. Продовжуй далі. Печиво, воно моє. Лисичка, вона моя. Телефон, він мій. Вишня, вона моя. Серце, воно моє. Тарілка, вона моя. М'яч, він мій. Він, вона, воно. Як ти заміниш слово телефон? Він. Як заміниш слово серце? Воно. А як заміниш слово тарілка?
Вона. А тепер настав час порухатися. Відшукай і доторкнися до предметів, про які можна сказати він. Потім відшукай предмети, про які можна сказати вона. А тепер шукай, про що можна сказати воно. Бажаю тобі цікаво і весело провести час.